Дорогі уманчани, щиро вас вітаю з Днем міста Умані. І хочу сказати, що я маю честь представляти вже третій раз місто Умань в парламенті, будучи народним депутатом від міста Умані двохсотого округу. І хочу сказати, що я дуже люблю місто Умань. Робив, роблю і буду робити все, щоб воно розвивалось. Це свято хочу сказати, що мені свого часу вдалося все ж таки вирішити багато питань, пов'язаних з містом. Це і цілодобова вода, це і реконструкція площі міського парку, будівництво нової Софіївки, реконструкція старої Софіївки, будівництво парка Хащі, набережної, гідропарк і багато інших речей, які сьогодні радують уманчан. І хочу сказати, що, на жаль, зараз місто переживає дуже складні часи, як і вся Україна, в третій рік вже війна. І це третій раз місто святкує свій день під час війни. Але таке було в історії, місто багато чого пережило. І ще проблема є те, що сьогодні фактично в місті нема міської влади, є банда, яка захопила владу на чолі з Андрієм Дікуном і маріонеткою зрадницею Плетньовою, яка зрадила інтереси міста. Але хочу всім сказати, що після темряви завжди світло. І ми віримо в перемогу України, ми віримо в те, що все буде добре. І після перемоги України однозначно будуть вибори, і ми змінимо цю владу. І я надалі, я сподіваюся, зможу допомагати місту, містянам, розвивати місто. І ми разом з вами багато чого ще зробимо. Щиро всіх вітаю з Днем міста Умань. Слава Україні, слава Умані!